У, яка штука класна. Ну, добре, це наш головний герой заходить сюди. І тут бачить якусь цю пірамідку. Ага, трикутна пірамідка. І він буде вставляти сюди, значить, ці яйця. Опа. Запригуй в паровозик, запригуй, погнали! Привітик, Чарльз! Що ж, я обіцяв, що я перевірю, що буде, якщо я спригну. Він сам зупиниться. Значить, можна було його не зупиняти. Якщо я спригую, він зупиняється сам. Все вірно. Дуже добре, тобто розробник це передбачив. <laughs> Ось, фух, саму важливу інформацію був би пропустив. Усім привіт, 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 привіт! Так, що? Раптом я тільки почав запис, серйозно? Окей. Чарльз чомусь вирішив, що він з самого початку гри вже з'явиться, вже підійде з нами привітатися, запитати, як у нас справи, чим ми тут займаємося, що ми плануємо сьогодні робити. Розкажу зараз тобі, Чарльз, я планую перемогти тебе, знаєш? Так, можливо, звучить не дуже, не дуже чесно, не дуже по-доброму, не дуже справедливо. Але так я збираюсь зробити. Так, окей. Наш маршрут прокладений аж сюди. Я думаю, ми по колу не поїдемо. Мені не дуже хотілося б зараз... Ну, дивіться, зараз, якщо ми заїдемо на розвилочку. Ось тут вона, бачите? Я що думаю, я зараз спробую поїхати з неї назад. Чи зможе він отут прямо поїхати? Чи він буде теж вертатися тим самим маршрутом, з якого я приїхав? Ні, прямо поїхали. Окей, ну, правда, буде дуже дивно, якщо зараз на мене нападе Чарльз. Максимально дивно, якщо бути чесним. Добренько, зараз ми проїдемо, доїдемо до нашого місця і будемо завершувати гру. Я розумію, що я зібрав там абсолютно, не абсолютно все, що можна зібрати в цій грі. Хоча гра мені надзвичайно сподобалася, але все ж не будемо затягувати. Ми просто закінчимо на тому етапі, до якого ми дійшли вже зараз. І так, особисто для себе я впевнений, що я гру пройду повністю. Через те, що вона мені дуже сподобалася, я всі додаткові квести попроходжу. Все, бо, ну, гра прям атмосферна. Так, а що це тут у нас таке за місцинка? Я сюди взагалі в гості заходив, щось не пам'ятаю. О, ящик. Знаєш що, зупинись-ка, ну, я ящика заберу.
Так, хоба. Ой, а в ящику не ресетнулося. Ага, значить я цього ящика вже лутав. Десь недавно. Що я зрозумів? Я зрозумів, що Чарльз швидше за все на мене не нападає, коли я бігаю пішки. Коли потяг мій стоїть, якщо він мене десь поруч зі мною, поки потяг стоїть, він не біжить нападати на мене. Здається, я так от це вичислив. Можливо, він, типу, не помічає мене так добре. Чи що? <clears throat> Втім, окей. Мені дуже незручно, що в мене немає буквально зброї, яку я міг би носити з собою, через те, що все ж таки там багато цих чоловіків з дробовиками незрозумілих. Хотілося б з ними розібратися. Тут церква якась. Ой, коротше, тут багато ще всякого цікавого контенту, прямо аж насичено ним. Так, що ж, ми вже доїхали? Зупиняємо. Угу. Знаєте що? Якщо після того, як... Хоча я не знаю, чим гра, по ідеї, повністю закінчується, перемогою над Чарльзом чи як. От мені цікаво, якщо я переможу, чи може бути таке, що мені дадуть ще по острову поїздити? Якщо дадуть ще поїздити, то я тако спробую, що буде, якщо потяг їде, а я з нього зіскочив. Дуже хочеться мені дізнатися. <laughs> Навіть більше хочеться дізнатися, ніж дізнатися те, що буде з Чарльзом і з історією взагалі. Так. Чоловіче, ви за чимось спостерігаєте? О, я теж хотів би подивитися. Нічого не бачу, тільки дошки. А чому ж саме за тим мостом? Привіт.
You're the archivist my father told me about.
Так, саме так. Це твій батько був? Ой.
Although, I'm disappointed to see that he chose to stay on the mainland rather than return with you.
Ага.
Not to say that your help isn't appreciated, but we could have used his aid as well. If you haven't already heard from the others, the mine boss Warren is protecting dangerous monster eggs that could lead to catastrophe.
Ага.
While our main plan is to summon Charles into a duel and fight him to the death, we've devised a perfect trap as a precaution that may help defeat him.
Окей. Добре.
Go attach these remote explosives to each of the support pillars under the wood bridge out there. Then meet me back here.
А, ну якщо міст підірвати потрібно, то це так. Якщо підірвати міст, то вже нам не будуть давати паровозиком їздити. Угу.
Знаєте що? Я собі сьогодні зготував самої смачної кави в історії. Серйозно. За основу взята звичайна чорна кава, досить міцна. До неї я з радістю додав вершків, так що там більше вершків, ніж води. А потім ще це все залив солодким сиропом. І це просто прекрасно. Я не розумію, тут в мене метал лежить, значить мені точно сюди треба було прийти, але я не бачу ніяких таких маркерів. Ну добре, давайте спробую оббігти наверх, піднятися. <clears throat> Ага. Ого. Так, добре, піднявся наверх. Але ж, стоп. Чарльз на мости не ходить. Взагалі-то. Чарльз минає мости. Я це ще дуже добре помітив з самого початку проходження. Що Чарльз мости минає. Тобто він зазвичай мости минає, а тут один раз не мине моста, і це його і погубить. Цікаво. Так, десь ще одненьке пропустив. Отуточки. Угу. Добре, повернусь завдання здати. Мене цікавить, чому людей приваблює так сильно цей острів. Чому саме необхідно тут жити, якщо на ньому є такий монстр? Можна жити на материку? Чи тут якісь цінні ресурси?
That's the tallest and weakest bridge on the island. So if Charles ever crosses it, we can blow him sky high. I'll be on standby to detonate the charges, but it's still up to you to summon and fight him. Here, take this. It's the key to the temple. Once you think you're prepared enough, you can break in and fight the battle of a lifetime.
Окей. Добренько. Він каже, що коли я буду достатньо сміливим, то щоб я саме туди і пішов. І каже, що якщо Чарльз піде цим мостом, то вони його зможуть підірвати, цей міст. Дідько, але мені так подобалося їздити паровозиком. А виходить, що вже не зможу. Ну-ка.
Не відповідає. А чого тут немає? Так, якщо я буду достатньо сміливим, то значить туди я і поїду, так? Прямо сюди. Крестика собі поставлю, щоб видніше було. Ну-ка, ще раз. Ні? А оця штука, до речі, найефективнішою виявилася. Проти Чарльза. Хтось там скрипів. Ну-ка, ще раз. Не відповідає. Ну. Не відповідає, значить, щось розуміє. Тут байдуже, в якому напрямку він поїде. Поїхав так, то й поїхав так, нічого страшного. Зараз. А, о, тут на цій розвилці не байдуже. А, тут правильний поворот включений, дуже добре. І на наступній розвилці не байдуже. Але будемо спостерігати тако за мапою. Угу. Смакота. Так, підемо, мабуть, цією стежкою. До речі, тут стежок дуже багато навіть. Так, ми вже доїжджаємо до поворота. І який правильний поворот? Туди, куди нам треба. Дуже добре. Ось тут десь біля цієї стежини і зупинимося. Все, зупиняйся. Добре. Я взагалі-то дізнавався за цього самого Чарльза. Я тут. Чуєш мене?
You're in the wrong place, my friend.
<laughs> Я дізнавався за цього самого Чарльза, що ж це воно таке і чого це він такий страшний. Виявляється, він зроблений на основі мультфільма про паровозика не Чарльза, а якось там по-іншому його звати. І то був зроблений паровозик саме мультяшний, і він жахливий. Просто він з вигляду ну, дуже, дуже лячний. Так, ну-ка, давай ще броні добавив трохи. Ну, хочеться, щоб максимально броньований був. І це, Томас, ось як цього паровозика звати. І він такий лячний, просто, я не знаю, як люди можуть розробляти якісь такі ці мультфільмики, якісь такі ці всі штуки, коли воно прям в моторошну долину потрапляє з легкістю. І ти такий сидиш, і ти прям лячно дивишся на цю штуковину. Свистун!
Hey, get out of here!
О, дуже добре.
Біжиш за мною, Свистун? Добре. Біжи, біжи. Біжи, біжи, біжи. Це якийсь такий, типу, ну, неоптимальний варіант. Просто фактично ховатися від них. Ховатися від них — це якась неможлива задача. Відстрілюватися від них теж дуже важко через те, що ти туди-сюди бігаєш, бо от гра, в якій ніби є зброя і ніби зброї немає. Це дуже важко в голові в себе скласти, з'єднати. Так, ну-ка, десь ще ходять люди? Ось там ще ходить один. Біля сарая якогось. Ні, значить, можна заходити туди вже в храм. У, яка штука класна. Ну, добре, це наш головний герой заходить сюди і тут бачить якусь цю пірамідку. Ага, трикутна пірамідка. І він буде вставляти сюди, значить, ці яйця. Опа. Перше. Опа. Друге. І давай, ну, ще третє.
Step away from the shrine, stranger. You don't know what you're doing. Just put the egg down slowly and lay flat on the ground. You'll hurt far too many people if you follow through with whatever you're planning.
Зашкодимо багатьом людям, якщо продовжимо цей план.
No! No! You fool!
Ні-ні.
You've doomed us all!
У, привіт, Чарльз. Ага. Чарльз став сильніший? Страшніший? Так, окей, добре, він з'їв цього мужика. <laughs> Нічого собі, які в нього лапи такі лячні. Запригуй в паровозик, запригуй, погнали. Привітик, Чарльз! Пекельний Чарльз. Так, наразі зброя перегрілася. Капець, як швидко ця штука перегрівається. Що це було? Телепортував мене! Ва! Телепортується! Нічого собі, оце то да!
Давай, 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 довго заряджається. Наш паровозик. Добре, зник. Паровозик, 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 ремонтуй, ремонтуй, ремонтуй. Зрозумів. Окей, ми проїхали через цей амбар, з якого починали. Телепортується, падлюка. І нас телепортує. І ми телепортуємось, і він телепортується. Нічого собі. Оце то лячна бійка, звісно. Так, добре, в нашого паровозика хпшок ще чимало. Дуже не хочеться, щоб ствол в зброї перегрівся. Окей, я був найбільш підготовлений до бою, але я чомусь не очікував, що він стане таким потужним. Чарльз, чому ти такий потужний? Паровозик, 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 зламався, зламався, зламався. Як він встигає атакувати мене? Трішечки, ще трішечки. А йому вже здоров'я не відмінусовується. Що це таке? Як це йому здоров'я не відмінусовується? Чи відмінусовується? Не бачу. Дуже повільно відмінусовується. Добре. В нього занулене здоров'я. Що таке? О, о, о! Це той самий міст? Ми доїхали до того самого моста. Він став необачний. І все, зійшов з рейок. <laughs> <laughs> Це, звісно, кріпова ситуація така. А, що все? Все, ля фіналі. Окей.
Тобто в кінці кінців він став набагато агресивнішим, набагато злішим. Ну, мабуть, і справді, якщо це його виводок і він його захищав, то тут немає нічого дивного. Окей, ну. Мабуть, будемо завершувати. Що ж, дякую всім, хто рекомендував мені цю гру. Ви просто красунчики. Гра справді того варта була. Дуже класна, дуже атмосферна. Вона прям мені дуже-дуже-дуже-дуже дуже подобається. Я аж відчув всю цю крутезну, веселу і чілову атмосферу. Насправді для мене була дуже чіловою ця атмосфера, вона не була для мене ніякою кріповою. Тобто на мене прям не тиснула ця гра, вона для мене була комфортною. Можна навіть сказати, місцями затишною. Отаке, я дивний чувак. <laughs> Так, стоп, що це таке? Опа! Ще катсцена є? Яйко одне ще вилуплюється. Значить, було ще одне. Тобто мені потрібно було зібрати не 3, а 4. О, ви гляньте, скільки їх тут! А не покажуть, що воно вилупилося, правильно? Тільки показують, що воно труситься і все. А їх тут багацько-багацько. І вони всі можуть вилупитися ось-ось. Ага, ось тепер я цю небезпеку розумію. Тепер я усвідомлюю, в чому тут небезпека. Це справді дуже небезпечно. А що буде, якщо я натисну продовжити? Мене, мабуть, кине туди само, тільки так, що Чарльз... Ну, тобто не в останню бійку з Чарльзом, а просто до того, як я почав бійку. Правильно? О, все правильно. Так, що ж, я обіцяв, що я перевірю, що буде, якщо я спригну. Він сам зупиниться. Значить, можна було його не зупиняти. Якщо я спригую, він зупиняється сам. Все вірно. Дуже добре, тобто розробник це передбачив. <laughs> Ось, фух, саму важливу інформацію був би пропустив. Добренько. Наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно. Дякую за те, що залишилися зі мною до кінця цієї чудової, без перебільшення, чудової гри. Якщо маєте якісь ще такі класні ігри, обов'язково рекомендуйте їх мені в коментарях. Всім максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!